Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш обговорюваних тем, ну як мінімум сьогоднішнього дня, так точно. Про заяву нинішнього президента С Ш А Дональда Трампа щодо рівня підтримки Володимира Зеленського в Україні. Трамп під час останньої прес-конференції заявив, що рейтинг Зеленського впав до рекордно низького рівня – всього чотири відсотки. А в Україні весь час триває воєнний стан. Лідер цієї країни вже за популярністю впав до чотирьох відсотків. Міста зруйновані, вони виглядають як згарища. Це пряма цитата Трампа під час прес-конференції у своєму маєтку Мар-а-Лаго. Дана заява стала не лише сенсацією, а й предметом численних дискусій, ну і, скажімо так, навіть відкритих певних нервів, емоцій. Трамп насправді наголосив, що це не Росія вимагає від України виборів, ні-ні, а ситуація в країні, яка є наслідком тривалої війни. Як сказав Трамп, це ж не Росія каже Україні, що треба вибори, це об'єктивна ситуація. Подивіться, їхні міста просто зруйновані, там каменю на камені не залишилося, сказав Трамп. Ну, маючи на увазі, зрозуміло, руйнування там критичної інфраструктури, загалом цивільної інфраструктури, ну і загалом високу ціну війни для українців. Трамп фактично пояснив, що нібито через такий низький рейтинг Зеленського Україна зараз і не сидить за столом перемовин, що є серйозним викликом взагалі для нашої держави. Насправді заява Трампа стала приводом для серйозних баталій в соціальних мережах. Багато хто почав перевіряти, чи справді рейтинг Зеленського настільки низький, як стверджує Донні. А мені імпонує, що не мовчать соціологи, вони вийшли дійсно одні з перших. І щоб розібратися в ситуації, ми зараз бачимо і заяви, і публікуються дані. Ну, для прикладу, Андрій Єременко з дослідницької компанії Active Group категорично спростував заяву Трампа. За його словами, рейтинг Зеленського на початку цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, коливається від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків серед усього населення. А серед тих, хто визначився з вибором та готовий голосувати, цей показник сягає двадцять п'ять-тридцять відсотків. Я, до речі, сьогодні був на телеканалі Новини Лайф і якраз прямо і проводив кореляцію між результатами першого туру президентських виборів в дев'ятнадцятому році і нинішнім рейтингом президента Зеленського. І скажу, що, в принципі, падіння дійсно абсолютно не катастрофічне по відношенню до показників першого туру дев'ятнадцятого року. Так от, Яременко підкреслив, що Зеленський все ще залишається лідером серед політиків, окрім, можливо, Валерія Залужного. І що в другому турі виборів Зеленський має шанси перемогти всіх. Ну, знову ж таки, крім Залужного. А, насправді, сьогодні ще була хороша новина, якраз в руслі цих обговорень, дуже в тему її виклали. Це результати соціологічних досліджень Київського міжнародного інституту соціології. Так от, за останнім опитуванням, проведеним четвертого-дев'ятого лютого, Зеленському довіряють п'ятдесят сім відсотків українців, не довіряють тридцять сім відсотків українців, що дає позитивний баланс довіри плюс двадцять відсотків. Це явно спростовує заяву про чотири відсотки рейтингу, яку озвучив Трамп. Хоча, знову ж таки, одразу підкреслю, рейтинг довіри не є тотожним до електоральних показників. Але ми прекрасно усвідомлюємо, наскільки сильний розрив і чотири відсотки тут і близько немає. До речі, сьогодні Зеленський зібрав на швидкоруч представників засобів масової інформації і дав прес-конференцію, де він відреагував на слова Трампа, вказавши на поширення російської дезінформації. Далі пряма цитата. Якщо ми говоримо про чотири відсотки, то ми бачили цю дезінформацію. Ми розуміємо, що вона йде від Росії, і у нас є докази, заявив Зеленський під час спілкування з журналістами. Але давайте задамося питанням, навіщо Трамп так активно просуває тему рейтингу Зеленського? Хіба а, він просто підігрує росіянам в темі нелегітимності? Насправді тут можна припустити, що це частина більш широкої стратегії, якщо, звичайно, вона є у Трампа. Ну, наприклад, на тлі переговорів в Саудівській Аравії, де обговорювався триетапний мирний план для України, такі заяви можуть бути спробою підштовхнути нашу державу до виборів фактично без гарантій безпеки.
Цей план, за даними Fox News, а раніше що про нього писав Reuters, включає припинення вогню, проведення виборів і підписання остаточної угоди переможцем цих виборів. Тому буду з вами максимально відкритий. Все виглядає так, що Україну штовхають до виборів у дуже складних умовах. І, чесно кажучи, щось не проглядаються хоч якісь будь-які гарантії безпеки на майбутнє. Що ви думаєте про цю ситуацію загалом? Чи вважаєте ви, що Україні дійсно варто йти е- і проходити через важку виборчу кампанію е- в такий турбулентний період? Чи вважаєте ви, що Трамп правильно оцінив ситуацію в Україні? Чи це з його боку класична політична гра? Пишіть у коментарях, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей і слава Україні!